Повірте, що таких автомобілів на ринку України ви більше не знайдете, тому що це Honda C R V в максимально крутому заряді і реально рідкісна, тому що наш автомобіль йде з дистроніком, тобто передній ось такий значок, він йде скляний. Автомобіль реально крутезний, в максимально крутому заряді, пригнаний із Італії, вже на українському обліку, але попри це все він свіжо пригнаний, розмитний, сертифікований і вже на українському обліку перебуває. Тобто вам не буде потрібно сплачувати перший внесок там пенсійний і військовий збір, який реально набігає немала сума. Отже, автомобіль Honda C R V дві тисячі тринадцятий рік випуску в максимально крутому заряді, в білому перламутровому кольорі, тобто білий металік, біла перла, виглядає суперово. Є спойлер, є підножечки, оригінальні хондовські диски. Автомобіль обслуговувався виключно на Honda сервісі, ну і виглядає він просто суперово. Притонований з чорною панорамою, з крутими дисками в максимальному фулі, на безключовому доступі, без єдиного підфарбування із двісті тисяч ріднесенького пробігу. Скло лобове оригінальне Honda, безключовий доступ. До автомобіля йде два ключики, якщо не помиляюся. Дверні карти в ідеальному стані, на пам'яті сидінь, повний електропакет. Тут ми маємо сидіння водія на електриці, також шкіряні сидіння з підігрівами, велика мультимедіа, бортовий комп'ютер, мультикермо шкіряне, ніхто не шив, не фарбував, нічого не робили з ним абсолютно. І ось тут у нас є додаткова кнопочка утримання в полосі, дистроніка. Ось таке. Електрокришечка багажника, омивачі фар, допомога при спуску з гори. Є ось таких багато крутих функцій. Тому, якщо вас цікавить така Honda з панорамою на максимальному фулі, друзі, телефонуйте до мене, в мене є такий автомобіль, у нас на площадці в місті Радивилів і є доставка по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.